Сьогодні наша фізкультхвилинка називається «Сонячний зайчик». Тож уважно слухайте та повторюйте за мною. Раз, два, час вставати, будемо відпочивати. Встаньте, прийміть вихідне положення, ручки опущені, ноги на ширині плечей. Три, чотири. Присідаймо, швидко втому проганяймо. Вихідне положення, ручки на поясі, присідаємо декілька разів. Раз, два, раз, два. Молодці, продовжуємо присідати. Раз, два. Ручки на поясі, спинки рівненькі. П'ять, шість. Засміялись. Кілька раз понахилялись. Вихідне положення, ручки на поясі, ноги на ширині плечей. Робимо нахили тулуба вправо. Стали рівненько, вліво. Стали рівненько, знову вправо, вліво. Продовжуємо. Зайчик сонячний до нас завітав у вільний час. Продовжуємо нахилятися вправо і вліво. Молодці. Будемо бігати. Тепер побігли, легкий біг на місці, на місці. Біжимо, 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 біжимо. Стрибати. Прийняли вихідне положення, ручки на поясі. Робимо стрибки на місці. Стрибаємо, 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 як зайчики, щоб нам зайчика впіймати. Стрибаємо, стрибаємо, як зайчики. Ручки на поясі, спинки рівненькі. Прудко зайчик утікає і промінчиками грає. Знову побігли на місці. Біжимо, біжимо, біжимо за зайчиком. Наздоганяємо його. Сім, вісім. Час настав повернутись нам до справ. Зупинились, зробили глибокий вдих, потягнулись та видих, опустивши ручки до самої підлоги.